Доброго дня, дорогі друзі! Нещодавно я відкрив для себе дуже зручний спосіб зберігання спагеті, і я хочу поділитися з вами. Йдеться не про поточне зберігання, бо з цим кожна господиня сама дасть собі раду, а саме про створення стратегічного запасу. Ми з вами вже добре знаємо, що це буває дуже доречно. Більше того, я впевнений, що найближчі роки будуть непростими. Тому створити базовий запас продуктів та засобів першої необхідності – це обов'язок кожної притомної людини. Бо в скрутний час може з'явитися хибна думка, що хтось інший повинен подбати про вас. Але повернемось до спагеті. Спагеті можна зберігати роками, а готуються вони дуже швидко та в будь-яких умовах. Їх можна споживати з чим завгодно. Немає продукту, який не можна їсти зі спагеті. Тому я вважаю, що це ідеальна їжа для довгострокового зберігання. Я купляю більш-менш якісні по акційним цінам і прийшов час щось з цим робити. Стандартна порція спагеті на одну людину – це 80 грам. Тому півкілограмова пачка – це 6 порцій, 480 грам та ще 20 на добавку. Але зустрічається фасовка по 400 грам. Ну, це зрозуміло, маркетинговий хід. Вони сподіваються, що ми це не побачимо. 400 грам – це 5 порцій. Зручно, коли у вас родина з 5 людей, а взагалі-то дуже невдала ідея. Тому звертайте увагу на вагу, коли купляєте спагеті. Та це насправді стосується усіх продуктів, бо наші виробники дуже полюбляють нажучувати своїх улюблених споживачів. Дивіться уважно, що написано на упаковці. Бачите? Написано з додаванням твердих сортів пшениці. А це не те ж саме, що зроблено з твердих сортів. А це оливкова рафінована олія. Вона не набагато дорожча за соняшникову, але більш якісна. Якщо ви бачили моє відео про смалець, то знаєте, що ми смажимо саме на смальці. А така олія використовується небагато, тільки для легкого обсмаження. Але все рівно раз чи два на рік з'являється така пуста баклажка. Трохи ще залишилось, переливаю в пляшку. Перше, що нам потрібно, помити. Я використовую гарячу воду з содою та додав ще трохи миючого засобу. Потім старанно витираємо і досушуємо, щоб не залишилося ні краплини води. Метал – це класний захист від мишей та від вологи, та взагалі це круто виглядає. Але він не полюбляє перепади температури. На ньому виступає конденсат і тоді можуть з'явитися проблеми. Тому робимо усе по уму. Оця пластикова горловина знімається, якщо прикласти невеличке зусилля.
Тепер буде зручніше складати спагеті в цю баклажку, а потім я поставлю її на місце. Далі нам потрібні ваги, стрейч-плівка та ніж. Ціла пачка не влізає, тому я вирішив зробити порціонні пакунки. Мені зручно по дві порції, тому розрізаємо пакет та важимо по 160 грам. Якщо вам зручніше по три порції, відміряйте 240 грам. Тут головне, щоб цей пакунок проходив в отвір. Зараз я ще не знаю, скільки спагеті сюди зайде. Мій прогноз 8 пачок, тобто 4 кг. Дивимось разом, що вийде. Дуже важливо, щоб все було однієї температури. Банка, спагеті, плівка. Наш будинок ще не опалюється в повному обсязі, тому на кухні доволі прохолодно. Але саме це мені і потрібно, бо зберігати спагеті я буду в підвалі. Згодом я покажу наш підвал, дуже цікаве місце. Це буде експериментальна партія спагеті. Я планую зберігати її один рік, після чого зробити контрольну перевірку. Якщо все буде нормально, можна зберігати ще багато років. Тому краще підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок. Я обов'язково покажу, що з цього вийшло. Здається, що це зайва робота, але все рівно ви відміряєте порцію спагеті, коли готуєте. Усі ці операції ви робите знову і знову. А я роблю це один раз на 4, 5 або 6 місяців. Порахуємо в кінці. І головне, це не економія часу, а можливість зберігати стратегічний запас. Хоча економія часу теж важлива. Раніше я ще зробив пакунок на 3 порції. Подивіться, чи зайде він в баклажку. Видно, що входить легко. Бачите, каністра майже повна, але місце ще є. Думаю, два пакунка ще зайде, але не впевнений, що потім вийде. А це якраз головне, бо різати потім таку зручну каністрочку болгаркою, щоб добратися до своїх стратегічних запасів, якось не дуже хочеться. Тому перевіряю, як я буду їх доставати. Рахуємо, що у нас тут. 5 пачок плюс 2 третини пачки, плюс раніше я ще запакував 400 грамову упаковку. Загалом це буде приблизно 3 кг 200 грам. Я трохи не вгадав, але якщо заповнити каністру спагеті без упаковки, то буде не менш 4 кг. Але це вже інша історія. Такий варіант теж спробую та поділюся результатом. Горловину ставимо на місце.
Видно, що вона прокручується, тому для надійності я додаю трохи клею для герметизації. Мені не потрібно, щоб він взявся намертво, тоді буде зручно відкривати. Вийшло 18 двойних порцій та одна тройна. Якщо споживати раз на тиждень, то вистачить майже на 5 місяців. Підписуємо. Дата, назва, вага. І нарешті баклажка відправляється до підвалу. Подивимось через рік, що з цього вийде. Сподіваюсь, що цей варіант зберігання продуктів стане вам в нагоді. На все добре і хай усі рідні будуть поруч. Побачимось!